Сьогодні я вирішив вам записати відео з розв'язуванням задачі і номер 6 на сторінці 234. Ну, а задачу номер 7 зробите по аналогії з тим, як я вам поясню зараз задачу номер 6. Так, окей, запис іде. Так, отже, ми з вами на попередньому уроці вивчили радіокнопки та прапорці. І сьогодні ми спробуємо зробити задачу, де ми їх використаємо не просто, щоб були вони, щоб їх можна було поклікати у нашій програмі, а щоб вони виконували певні дії і щоб ми дещо могли відповідно перевірити. Отже, задача номер 6. Так, побудуйте математичну модель і створіть проєкт, у якому можна обчислити суму або різницю, або добуток, або частку від ділення двох довільних чисел залежно від вибраного перемикача. Збережіть проєкт у папці з іменем завдання 696, ну, можна у файлі з таким іменем у вашій папці. Так, гаразд. Отже, аналізуємо умову нашої задачі, які в нас дані є вхідні і які вихідні. Отже, у нас вхідними даними тут буде, по-перше, прапорці, якими ми будемо вибирати, що ми хочемо обчислити: суму, різницю, добуток або частку. Так, далі. Ще вхідними даними будуть два числа, які треба буде виводити. Ну і вихідними даними, відповідно, результат нашого обчислення буде, що це сума, різниця, добуток або частка. Так, отже, нам треба створити вікно, в якому буде два текстова поля, куди ми вводитимемо два числа. Так, буде чотири радіокнопки, якими ми будемо вибирати дію, що ми з цими числами будемо робити. Можливо, кнопка буде "Обчислити", щоб провести розрахунки, і буде поле або текстова мітка, куди ми виведемо результат. Так. Математична модель доволі проста, тому що в залежності від того, що у нас, яка радіокнопка вибрана, ми або числа ці два будемо додавати, або віднімати, або множити, або ділити. Тобто проста математична дія буде над ними виконуватися. Так, зробимо цей проєкт, використовуючи Replit, тому що в декого, я знаю, там Python вдома не встановлюється, дехто взагалі лише з телефона чи з планшета працює. Replit – це такий портал, який працює через інтернет, і там можна писати програми на Python. Так, отже, заходимо на Replit, replit.com. Так.
Replit.com. Заходимо в свій аккаунт. Так, я секундочку перевірю, щоб у мене все окей було. Щоб писався звук, звук пишеться. Так, заходимо логін. Ми всі там реєструвалися вже. Так, заходимо через Google аккаунт свій. Так, використовуючи Google аккаунт. Так, і відразу будемо що? Відразу будемо створювати новий проєкт. На відміну від звичайного Python, тут нам треба зразу буде при створенні нового проєкту вибрати, що ми чи будемо Tkinter використовувати, чи звичайний Python будемо використовувати. Тому натискаю Create Replit, ось кнопочка. Так, зараз я зайшов в свій аккаунт, бачите? Так, і натискаю кнопку Create Replit, і ось отут мені треба вибрати Tkinter. Оце саме буде створено проєкт, у якому ми зможемо використовувати Tkinter. Далі називаємо наш проєкт. Проєкт у нас назвемо ми завдання 696 в нашому випадку. Я використовуватиму кирилицю, не кирилицю, латиницю. Так, транслітом завдання підкреслення 6.9.6. І натискаю Create Replit. Звертаю вашу увагу, що тут зліва в нас має бути вибрано, що ми використовуємо Tkinter. Якщо просто вибрати Python, то нам буде дещо проблематичніше працювати, тому що якщо ми виберемо Tkinter, нам зразу Replit підставить, підключить необхідні нам бібліотеки. Так, зараз створюється наш проєкт. У ньому створиться файл main. Зараз він відкриється, і цей файл матиме вже деяку заготовку. Ось, по-перше, у нас команда для підключення Tkinter. Вона трошки відрізняється від тієї, що ми використовували, але по суті вона робить одне й те саме. І ще звертаю вашу увагу, коли ми створюємо тут вікно, ну, тут воно не root, а window названо, це теж не так важливо. Я звертав вашу увагу на те, що root — це умовна така назва, яку ми використовували, window теж можемо використати. І тут зверніть увагу, перед TK тут використовуємо ось такий префікс, тому що префікс TK крапка. Це обов'язково, тому що ми підключаємо наш Tkinter не через from Tkinter import зірочка, а через import Tkinter as tk. From import, тут, на жаль, у Replit щось у мене не вийшло нормально запустити. Ось такий спосіб працює. Ну і ще в нас заготовка: зразу створюється вікно з надписом Hello World. Так, розміри вікна встановлюються. І на вікні ось у мене зразу створюється мітка, текстова мітка label з ім'ям Hello і кнопка з ім'ям Button. Тобто ми вже зразу можемо запустити, у нас у вікні буде розміщено мітку і кнопку. Зараз я натискаю Run. От створюється зона, де буде наше вікно відображене. Так, чекаємо, поки скомпілюється і запишеться. І ось маємо вікно таке з надписом Hello World і кнопкою, яка нічого не виконує, але клацається. Ну, от зараз ми тут будемо змінювати. Так, що нам треба додати? Значить, згадаємо умову нашої задачі. Тут треба нам два поля для введення чисел і 4 радіокнопки. Звичайна кнопка для розрахунку у нас є. Ми можемо надпис на ній змінити на обчисли. Що зробимо зараз? Обчислити. Так. Ну, а надпис на результаті ми можемо зробити його порожнім, тоді, відповідно, туди будемо присвоювати те, що нам треба. Зараз зробимо порожнім. Так, гаразд. І тепер будемо додавати два текстові поля. Текстові поля нам треба розмістити над надписом оцим і кнопкою, тому я тут зараз, після того, як ми створили вікно і встановили його характеристики, ось мені штучний інтелект щось підказує, щоб я писав. Ну, я проігнорую, не буду писати. Значить, тут я хочу зараз створити поле для введення першого числа, назвемо його A буквою або А латинське. Так, і це у нас буде поле для вводу, це entry. Я нажимаю tk.entry. Ось мені йде підказка. Так, і в дужках мені йде підказка, що я тут навіть можу писати. Ну, писати, давайте я можу що тут писати. Дуже багато різної підказки у мене. Так. Гаразд, залишимо поки порожню. Значить, перше. Або, ну, напишемо там текст. Текст, здається, текст. Текст variable. Text variable дорівнює, давайте нулик напишемо. Нулик напишемо. Так. Щось нулик мені підкреслило. І pack зразу пропонує, табом я погоджуюся. Зараз давайте запустимо. У мене повинно. О, і B мені підказка пішла для другого. Чого ж не погодиться? Погоджуємося. І B, мабуть, pack зараз буде. B.pack теж погоджуємося. От зараз ми додали два, це не надо нам.
Ігноруємо. Так, додали два поля для вводу. Давайте запустимо, зупинимо цей попередній наш код і запустимо цей вже змінений. Ось ми бачимо два, але у мене ось тут з виводом нуля у мене щось не спрацювало. Щось не спрацювало, я невірно дані записував до entry. Давайте. Так, гаразд, продовжимо. Продовжимо. Так. І зараз отут я допустив помилку, тому я зараз оце видалю. Видалю. Пригадаємо тоді, як туди зробити нулик, зробимо по-іншому. Так, давайте думати, що нам треба ще додати до нашого цього компоненту для того, щоб проводити обчислення. Це нам треба радіокнопки для уведення дій. Тобто в нас буде радіокнопка додати, радіокнопка відняти, радіокнопка помножити, радіокнопка поділити. Тобто буде 4 радіокнопки. Радіокнопки, відповідно, так, додати add назвемо першу радіокнопку. Мені пропонує button, але я ні. Мені треба саме радіокнопка, тому я нажимаю TK Radio Button. О, відкриваю дужку. Значить, далі у цій радіокнопці нам треба прописати. По-перше, текст прописати, який повинен на цій радіокнопці відображатися. Так, зразу мене ось і плюсик підставило, погодимося. Так, по-друге, нам треба встановити значення якесь, яке спрацьовуватиме, коли ця радіокнопка буде вибрана. Value. Так, ну нехай буде один, це для додавання. Так, ну і виберемо variable, правда, я її ще не створив, але створимо choice, назвемо так, як ми робили з вами на уроці у понеділок. Так, choice. І тут choice нам перед тим, як ми створювали радіокнопку, треба це описати. Це буде choice. Choice. І там ми писали, як? Там ми писали int var, ціле число, да? А тут нам треба буде tk int var написати. О, все. TK, не забуваємо додавати перед всіма об'єктами. Так, і от, відповідно, у нас вибирається ця радіокнопка. Далі її треба упакувати. Add pack. Add pack. Так, add pack, дужка, дужка.
Так, все, перевіримо, що в нас вийшло. Зупинимо це, запустимо наново. Так, ну от бачимо, з'явилася в нас кнопка з плюсиком. Кнопка з плюсиком, яку ми відповідно натискатимемо, щоб вибрати певну дію. Так, гаразд. Далі, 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 далі. Аналогічно ми створюємо кнопку відняти. Кнопку відняти назвемо SBB або SBB. Так, і назвемо так само PAC, і значення їй присвоїмо 2. Далі кнопку помножити створюємо, назвемо її MUL. Від multiplication англійської, що значить помножити, і значення буде 3 в нас. Ну і ще ж оце плюсик, отут, відповідно, мінус поставимо, тут, відповідно, зірочку поставимо. Так, зірочка. Так. І для ділення div назвемо цю div, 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 div. Назвемо цю четверту радіокнопку і поставимо так похилу рисочку, що значить поділити, значення буде 4. Так, перевіримо, що в нас вийшло. Дивіться, 4 одинакові блоки, відповідно, додавання, віднімання, множення і ділення. Так, перевіримо, що в нас вийшло, чи не вискочать ніякі помилки. Да, ось бачимо поле для вводу одного числа, поле для вводу другого числа. Значить, далі йдуть операції додати, відняти, помножити, поділити. Так, і, відповідно, кнопка, щоб провести обчислення, і десь тут під низом чи отут зверху надпис для того, щоб вивести результат. Тобто, фактично, ми інтерфейс вже наш зробили. Наша задача залишилося написати код для проведення всіх цих обчислень. Код для проведення всіх цих обчислень. Отже, так, секундочку. Так, гаразд, будемо тоді писати код. Так, код буде у нас виконуватися тоді, коли відбувається натискання по кнопці "Обчислити". Значить, що ми робимо? Ми шукаємо, де наша кнопка створена. Ось вона створена. І ось тут пишемо command. Command. І команду для обчислення назвемо, ну, наприклад, calc. Від слова calculate, що значить обчислити. І тепер оцю створимо функцію calc десь отут після імпорта зверху, яка, відповідно, буде здійснювати обчислення. Def, визначити calc, calc.
Порожні дужки, двокрапка, двокрапка. І ось тут зараз будемо писати код для нашого обчислення. Так, який будемо код? Значить, що ми перше повинні зробити? Ми спочатку повинні прочитати число із першого поля, з поля з іменем А. Число перше з. Ну, А вже в нас змінна зайнята, тому давайте велику букву А використаємо. Використаємо велику букву А для того, щоб у неї прочитати значення з першого поля. Оце число, яке користувачем буде введено сюди. Так. Угу. Так, отже, як прочитати число з цього entry? От мені зразу пішла підказка. Зверніть увагу, єдине, що тут entry 1 написано, ми виправимо entry 1 на entry, це в нас називається маленькою буквою А. О, оце ми прочитали, зразу перетворили в число ціле. Чи обов'язково у нас ціле число? Може і не ціле бути, тому я оцей int заміню на float. Отак. От що робить ця команда? Ця команда, ага, чомусь не подобається велика буква А, ну так не прийнято. А, не подобається через те, що ми ще не використали це значення, ми його отримали, але ще ніяк не використали. Ну, та помилка в нас зникне, коли ми далі підемо. Значить, аналогічно ми читаємо до змінної b велике значення з другого текстового поля. Так, я відповідно тут міняю на b велике, а тут міняю на b маленьке. B маленьке, це так у нас ось називається. Ось оце друге текстове поле, з якого ми зараз прочитаємо дані. Так, а тепер дивимось, що ми робимо. А тепер, в залежності від того, що вибрано, яка радіокнопка в нас тут вибрана, в залежності від цього ми повинні або додати А і Б, або відняти А і Б, або помножити, або поділити, згідно з умовою нашої задачі. Тому нам треба проаналізувати значення нашого цього choice. Значить, якщо choice дорівнює одиниці, то ми виконуємо команду додавання. Якщо choice дорівнює двійці, то ми виконуємо віднімання. Відповідно, для трійки множення, для четвірки ділення. Значить, результат нашої операції записуємо до змінної C. Значить, отже, у нас повинна далі бути умова. Якщо if choice get Дорівнює одиниці. Що ми робимо? О, мені вже пішла підказка. Бачите, штучний інтелект мені допомагає, він догадується, що я хочу зробити. Я хочу додати. Натискаю Tab, і все, команда введена. Тепер інший варіант. Else if. Else if. Подожди, elif. Elif. Інакше, якщо choice, get отримати дорівнює двійці. О, бачите, далі штучний інтелект мені допомагає. Йдемо на віднімання. Так, віднімаємо. Бачите, як просто все це робиться з використанням штучного інтелекту. Так, гаразд. Далі дивимося. Далі у нас ще два варіанти може бути. Elif. Elif. Звертаю вашу увагу, ось elif. Угу, так, elif. Бачите, якщо 3, він множить, табом підтверджує. І останнє elif. Elif. Так, ну що, підкажеш ти останню дію? Підказує, ділення отримає. Все, взагалі, майже все він за мене зробив. Так, може ще варіант бути п'ятий. Ні, п'ятого варіанта в нас бути не може, тому що у нас тільки 4 радіокнопки. Тому ми тут виходимо з наших if ів. Так, ігноруємо підказку нашого. Угу, стоп, стоп, стоп. Ігноруємо підказку нашого штучного інтелекту. Точніше, не нашого, а того, який встановлений на Replit. Так, і нам треба вивести результат до нашого лабела, який називається Hello. До речі, не гарна назва Hello. Зараз ми її перейменуємо на Result. Нехай називається Result. Результат. Отже, значить, ми в оцей result зараз у нашій цій функції повинні вивести що? А як це так виводить? Почекайте. Set text, здається. Ні, текст. Set text працює. Ні, set text не працює. Отже, ми у квадратних дужечках і з апострофах пишемо текст. От в result text ми повинні вивести наше це.
Єдине, що це в нас це буде число, і тому його треба перетворити в рядок. Я пишу str в дужках C. Це велике. Так, ну, помилки нам не висвічує. Можливо, все буде працювати. Зараз перевіримо. Зупиняємо той попередній проєкт, який ми запустили, ще не запустили, і запускаємо наново. Так, отже, запускаємо. О, є в нас 4 поля. Давайте сюди вводимо 1, сюди вводимо 2, вибираємо додати, нажимаємо обчислити. 3. Вірно. Прекрасно. А що буде, якщо відняти? А якщо відняти, піде обчислення, трошки працює повільно. Так. Мінус 1, все вірно. Так, якщо помножити, вибрати, обчислити, натискаємо, виводить 2. Якщо поділити, виводить 0,5. Все, прекрасно працює. Давайте більші цифри візьмемо. 1000, 1020. Давайте спробуємо. Якщо додати, буде 1020, якщо відняти, буде 980, якщо помножити 20 тисяч, якщо поділити 50. Отже, як бачите, програма наша успішно виконує те, що ми від неї хотіли. Причому звертаю вашу увагу на те, що на 50% за мене тут програмуванням займався штучний інтелект, який є в нас влаштований всередину нашого репліта. Тому, виконуючи завдання 7, можете або по аналогії повністю все виконати самостійно, використовуючи IDLE на комп'ютері, або використовуючи Replit і з допомогою штучного інтелекту теж можете спробувати розв'язати дану задачу. Після того, як розв'яжете ви оцей файлик, якщо будете Replit, можете просто поділитись зі мною, використовуючи кнопку Invite. Invite, тут пишете мою електронну пошту і поділитесь, мені ваше завдання прийде. Або можете оцей код скопіювати, вставити у файлик IDLE, і тоді мені оцей через NZUA надіслати мені цей файл. Ну, не іменно цей, а по завданню 7. Завдання 7, нагадую, ви повинні по аналогії зробити самостійно. Давайте подивимося. Побудуйте математичну модель.
Так, і створіть проєкт, у якому можна обчислити суму, різницю, добуток частки відділення двох дійсних чисел залежно від установлених позначок прапорців. Значить, чому відмінність? Відмінність, що ми будемо не радіобатонами користуватись з вами, а чекбоксами. Так, ну про чекбокси у нас написано у параграфі, який ми з вами вчили на попередньому році 6.9. Робота з чекбоксами у нас не сильно відрізняється від роботи з радіокнопками. І штучний інтелект, якщо ви через Replit працюватимете, штучний інтелект вам допоможе. Так, гаразд, на цьому все. Тому до наступного уроку чекаю від вас виконаного завдання номер 7. До побачення.